Привіт, друзі, Elwinn! Вітаємо всіх шанувальників трьохколісних електроскутерів. Сьогодні ми зробимо порівняльний аналіз двох моделей, самих популярних – це Elwinn E T B сто двадцять два та Elwinn E T B сто двадцять шість. Почнемо з E T B сто двадцять два сірого кольору. Цей електротрицикл після оновлення, після рестайлінгу получив, отримав нові двигуни, нові контролери з режимом рекуперації та, та здатний на більшу дальність ходу та вищу швидкість. За рахунок рестайлінгу він отримав не лише більш сучасніший зовнішній вигляд, а й велике багажне відділення. Ну, воно, в принципі, таке не дуже змінилося, чуть-чуть буквально збільшилося. Він став більш універсальнішим і практичнішим. Чому? Тому що в нього дали отакий цифровий дисплей. Ну, комусь більше подобається, комусь менше. Чуть змінили фару. Як ви бачите, в E T B сто двадцять шість фара залишилася такою самою, в E T B сто двадцять два змінилася, збільшили лінзу. Також в E T B сто двадцять два багажник оновився спереду, він став як більшим. А в E T B сто двадцять шість багажник залишився такий самий. Також в E T B сто двадцять шість залишили це, такий цифровий дисплей, але, на мій погляд, він <laughs> мені більше подобається, ніж отакий кольоровий. Хоча і той, і той дуже добре видно, коли сонячний день. E T B сто двадцять два, як ви бачите, має три місця. Одне дитяче і два дорослих. В E T B сто двадцять шість тільки два місця. Одне, два дорослих. Причому другий пасажир буде їхати ззадом до першого, тобто по відношенню до, до руху він буде їхати ззадом. І це підніжка для ніг. За рахунок того, що в E T B сто двадцять шість є підніжка для ніг, він на вісімнадцять сантиметрів довший порівняно з E T B сто двадцять два. Як там, так і там досить зручно сидіти. Ну, E T B сто двадцять два розрахований більш для комфортних переміщень, а E T B сто двадцять шість – це електричний трьохколісний скутер, який більше розрахований для вантажних перевезень. Багажне відділення більше якраз полюбляють чоловіки. І для того, щоб щось транспортувати. Як-не-як можна сюди багато чого покласти. Я бачив, як люди багато ящиків на ньому перевозили. Щодо ходових характеристик, то обидва електроскутери оснащені потужними двигунами та амортизаторами. Як E T B сто двадцять два, так як і E T B сто двадцять шість, вони йдуть, можуть іти вісімсот, тисячу і тисячу двісті ватний і максимальним навантаженням до двохсот кілограмів. Завдяки підвісці передня йде гідравлічна вилка, як в Е Т Б сто двадцять два, так і в Е Т Б сто двадцять шість. Вилки, бачите, чуть-чуть відрізняються, бо Е Т Б сто двадцять шість заточений більш на вантажні перевезення, і кермо в нього стоїть трошки вище, ніж Е Т Б сто двадцять два. Колеса в них одинакові, восьмидюймові, це йде тридцять шість сантиметрів. Як Elwinn E T B сто двадцять два, так і Elwinn E T B сто двадцять шість оснащені одинаковими акумуляторними батареями. Як в сто двадцять другому, так і в сто двадцять шостому встановлені п'ять акумуляторних батарей, з'єднаних послідовно, шість Д З Ф двадцять. Тобто це двадцятиамперний акумулятор взагалом виходить, шістдесят вольт, двадцять ампер. Вони легко їх можна зняти і замінити. Кількість циклів п'ятсот в акумуляторної батареї. Гарантія йде рік на двигун, акумулятор, контролер. От так він складається. Багажник ззаді, як я вже сказав, не змінився, спереду він збільшився. Габарити по ширині в них одинакові, що в Е Т Б сто двадцять два, сто двадцять шість. Крила в сто двадцять другого йдуть завжди чорного кольору, в сто двадцять шостого він буває в двох кольорах, червоному і синьому кольорі. Також додатково є стоянкове гальмо ручник, але можна також ставити на стоянку за допомогою ручного гальма. Це то саме, воно то саме дублює. Просто кому як більше подобається. Загалом обидва скутери від Elwinn E T B сто двадцять два і Е Т Б сто двадцять шість є прекрасними варіантами для тих, хто шукає надійний і комфортний, економічний, саме головне, транспортний засіб для пересування. Відповідно, обирайте той, який відповідає вашим потребам і вимогам, і насолоджуйтеся комфортними поїздками. Зараз ми зробимо невеличкий тест-драйв Elwinn E T B сто двадцять шість, як він поводиться на льоду. Ми запускаємо особливу ініціативу на нашому каналі, яка дозволить разом з вами робити реальний внесок У перемогу України. Кожен лайк, який ви ставите протягом тижня до виходу наступного відеоогляду, перетвориться на гривню, і ці кошти будуть спрямовані на закупівлю дронів для З С У. Нам потрібна ваша підтримка, щоб разом допомогти нашим героям та Україні. Спільно ми можемо створити справжню справу, тож не забувайте ставити лайки, ділитися відео і запрошувати своїх друзів приєднатися до нашого каналу. Разом ми сила, разом до перемоги. Якщо вам сподобалося дане відео про електротрицикли Elwinn E T B сто двадцять два і Elwinn E T B сто двадцять шість, то ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступні відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn крапка com крапка U A.